Сьогоднішній день заборгованість населення за спожиту воду і послуги водовідведення складають більше як 102, ну, майже 103 мільйони гривень. І хочу зазначити, що в нас 39 тисяч абонентів і 30 тисяч абонентів мають заборгованість. Але ця заборгованість є, скажімо так, поточною, вони її гасять. Хочу навести такий приклад. У нас є 1590 абонентів, яких заборгованість складає понад 50 мільйонів. Тобто майже половину з 1500 абонентів. З цими 1500 абонентів ми <clears throat> працюємо як в судовому порядку, як з виконавчої, так і зараз укладаємо договір, проводимо тендер із компанією, яка займається стягненням заборгованості. І сподіваємося, що робота по стягненню заборгованості з цих злісних 1590 абонентів, вона піде і заборгованість буде зменшуватися. Хочу ще зазначити, що у нас заборгованість ця приростає кожного місяця на мільйон, мільйон 200. Якщо ми населенню там нараховуємо 11 мільйонів 200, то збираємо порядка 10 мільйонів в місяць. Тобто заборгованість кожного місяця зростає там порядка, а за рік це десь 15 мільйонів приростає.
У нас є на сьогоднішній день топ-5 боржників від 320 тисяч 317 гривень, це борг однієї з квартир, до 192 295 тисяч, це борг п'ятої квартири боржників. За 2024 рік, січень-березень 2025 року, юристами підприємства проведена наступна претензійна позовна робота. Подано претензій до боржників 368 на суму 4 мільйони 913 тисяч гривень. З них виконано 216 на суму 2 мільйона 243 тисячі гривень. Подано 190 позовів на суму 4 мільйона 157 тисяч гривень. Добровільно сплатили за рішенням суду 43 споживача на суму 7 мільйонів 600 тисяч гривень. На примусовому виконанні Державної виконавчої служби перебувають за весь період 2172 судових накази на суму 30 мільйонів 123 тисячі гривень. По результатам роботи за вказаний період ДВС стягнув на користь підприємства 5 мільйонів 725 тисяч гривень по 565 судовим справам. ЛР має допускатися до лічильника раз у 4 місяці для того, щоб засоби, які використовуються для розрахунків, показували актуальні дані.